Сучасна людина сліпа до того факту, що за всієї своєї раціональності вона керується силами, які не контролює. Боги та демони нікуди не зникли. Вони просто отримали нові імена. Ці слова належать Карлу Густаву Юнгу, швейцарському психіатру, який перевернув уявлення про природу людської психіки. Людині, яка стверджувала, те, що наші предки називали одержимістю демонами, досі відбувається щодня. Просто ми навчилися це ігнорувати. Протягом тисячоліть культури всього світу вірили в існування темних сил. Шамани виганяли злих духів з тіл хворих. Жерці проводили ритуали захисту від демонічного впливу. Кожна цивілізація знала, невидимі сили можуть захопити контроль над людиною та змусити її чинити зло. Але потім прийшла епоха розуму. Наука пояснила природу світу через закони фізики та хімії. Психологія розкрила механізми роботи мозку, і ми вирішили, що перемогли забобони минулого. Карл Юнг провів 50 років, досліджуючи глибини людської психіки. Він працював з тисячами пацієнтів, аналізував сни, вивчав міфи та релігійні традиції різних народів. І прийшов до висновку, який шокує сучасну людину. Демони реальні. Вони не зникли з прогресом цивілізації. Вони просто змінили місце проживання. Раніше вони жили у скелях, річках та лісах. Тепер вони живуть всередині нас. І це робить їх у тисячу разів небезпечнішими. Подумай про останні новини. Політик, який віддає накази про знищення тисяч невинних людей, переконаний у своїй правоті. Натовп, який б'є людину іншої національності, вважає це справедливістю. Людина, яка руйнує життя колишнього партнера через помсту, не бачить у собі нічого поганого. Усі вони переконані, що діють з благородних мотивів. Але Юнг би сказав, вони одержимі. Демони керують їхніми діями, а самі вони цього не усвідомлюють. Це не містика, це психологія. Сьогодні ти дізнаєшся, як працює механізм сучасної одержимості. Чому раціонально освічена людина може стати інструментом темних психологічних сил? Як розпізнати демонів у собі та інших? І найважливіше, як не стати їхньою жертвою у світі, де зло носить маску добра? Щоб зрозуміти, як демони трансформувалися з зовнішніх сил у внутрішні, потрібно повернутися на тисячоліття назад. До часів, коли людство жило в стані, який Юнг називав партиціпація містік. Участь у таємниці. Французький філософ Люсьєн Леві Брюль вперше описав цей феномен на початку ХХ століття. Він виявив, що первісна людина не розрізняла чітко між внутрішнім світом психіки та зовнішнім світом природи. Для наших предків дерево не було просто деревом. Воно могло мати душу, намір, волю. Річка могла гніватися чи милуватися. Грім був голосом божества. Блискавка несла послання з небес. Це не була наївна фантазія, це була психологічна реальність, породжена високим рівнем несвідомості.
Первісна людина жила переважно інстинктами та інтуїцією. Її его або свідоме «я» було надто слабким, щоб утримувати всю повноту психічного досвіду всередині себе. Коли елементи несвідомого пробивалися до свідомості, первісна людина автоматично проєктувала їх назовні. Темні деструктивні імпульси ставали злими духами лісу. Страх та тривога перетворювались на демонів ночі. Агресія та гнів знаходили форму у гнівних богах. Ці проекції створювали одухотворений світ, де кожен об'єкт природи ніс психологічне навантаження. Юнг писав: коли немає усвідомлення різниці між суб'єктом та об'єктом, панує несвідома ідентичність. Несвідоме проєктується на об'єкт, а об'єкт інтроєктується у суб'єкт, стаючи частиною його психології. Уяви собі світ, де кожен камінь може бути домівкою духа, де кожна тінь у лісі потенційно небезпечна, де шелест листя може бути попередженням від предків. Сучасна людина вважає це марновірством, але для наших предків це було таким же реальним, як для нас гравітація чи електрика. Вони не вигадували демонів, вони проєктували реальні психологічні сили, які не могли утримати всередині себе. Психіка складається з протилежностей – світло та темрява, добро та зло, творчість та руйнування. Первісна людина проєктувала обидві сторони. Світлі елементи ставали добрими богами, духами-захисниками, феями, німфами. Темні елементи перетворювались на демонів, злих духів, гнівних божеств. Юнг писав: сьогодні ми ледве можемо уявити цей стан свідомості. Ми не можемо належним чином осягнути, що означало жити у світі, наповненому зверху таємницями божественного дива, а знизу зіпсованому диявольським обманом, заплямованому первородним гріхом та таємно оживленому демонами. Але потім щось змінилося. Протягом тисячоліть людська психіка пройшла глибоку трансформацію. Ми стали більш самоусвідомленими. Ця самосвідомість діяла як клин між суб'єктом та об'єктом. Ми почали розрізняти внутрішній світ думок та зовнішній світ речей. Межа між психікою та природою зміцнювалася, і поступово ми почали забирати свої проекції назад. Цей процес тривав тисячоліття. Спочатку людина діяла під впливом несвідомих факторів. Лише довгий час по тому вона почала роздумувати про причини своїх дій. І знадобився ще довший час, щоб дійти до дивовижної ідеї. Вона сама рухала собою. Її розум не міг побачити іншої рушійної сили, крім власної волі. Коли ми перестали використовувати природу як екран для проекцій, ми змусили ці психологічні енергії повернутися всередину.
Ми перестали сприймати зовнішній світ як населений духами, богами та демонами. У процесі ми розчарували природу, позбавили її душі. Юнг пояснював, натовп примар, який раніше був зовні, тепер переселився у психіку людини. І коли ми захоплюємося чистою, тобто розчарованою природою, яку створили, ми мимоволі даємо притулок її демонам. Юнг вірив, що, забираючи проекції назад, ми не позбулися демонічного, ми зробили його набагато небезпечнішим. Коли первісна людина проєктувала темні сили на природу, вона принаймні усвідомлювала їхню постійну небезпеку. Більше того, коли ці сили сприймалися як зовнішні, це стимулювало розвиток релігійних та шаманських практик для протистояння їм, ритуали очищення, обереги від злих духів, церемонії вигнання демонів. Усе це допомагало людині підтримувати психологічну рівновагу. Але коли ми почали інтерналізувати демонічне, усе змінилося. Ми загнали його глибше у несвідоме та почали заперечувати його існування. Постійно підкреслював, чим більше щось витісняється, тим небезпечнішим воно стає. Він писав, після того, як демонам стало неможливо населяти скелі, ліси, гори та річки, вони використали людей як набагато небезпечніші житла. У природних об'єктах їхня ефективність мала набагато вужчі межі. Лише зрідка скелі вдавалося влучити у хатину. Лише іноді річка виходила з берегів, руйнувала поля та топила людей. Але людина не помічає, коли нею керує демон. Вона віддає всю свою майстерність та хитрість на службу несвідомому господарю, посилюючи його владу у тисячу разів. Найяскравіше сучасна одержимість проявляється у поведінці тих, хто займає найвищі щаблі політичної влади. Величезна влада, якою володіють такі люди, створює небезпечний психологічний стан. Ця влада походить не від моральних чеснот, а від готовності брати участь у корумпованих махінаціях держави. І це призводить до психологічної інфляції, стану, який Юнг називав комплексом Бога Всемогутнього. Людина з психологічною інфляцією вірить у власну всемогутність. Вона відчуває себе набагато вищою за маси, якими править. Пояснював, що інфляція викликає перебільшення, роздуту позицію, втрату вільної волі, маячню та ентузіазм як у доброму, так і у злому. Це стан, коли его роздувається до неприродних розмірів та втрачає зв'язок з реальністю. Він концептуалізував психіку як саморегулюючу систему. Коли свідома позиція стає занадто однобокою, як це відбувається з інфляцією, вона викликає рівну та протилежну реакцію з несвідомого. Він писав, інфляції завжди загрожує контрудар з боку несвідомого. Для людини з комплексом Бога цей контрудар приходить у формі активації психологічних сил темряви, розбещеності та руйнування.
Ці сили можуть повністю поглинути інфляцію особистість, призводячи до демонічної одержимості. Юнг писав: «Ми втратили забобонний страх перед злими духами та речами, що лякають вночі, але натомість нас охоплює жах перед людьми, які одержимі демонами чинять страхітливі діяння темряви». Те, що винуватці таких вчинків вважають себе неодержимими, а над людьми, не змінює факту їхньої одержимості. Подивися на історію ХХ століття. Гітлер вірив, що створює нову расу надлюдей. Сталін був переконаний, що будує рай на землі. Мао думав, що веде Китай до світлого майбутнього. Усі вони почувалися месіями, обраними для великої місії. Але їхні дії призвели до загибелі мільйонів. Юнг би сказав, вони були одержимі демонами величі та руйнування. Їхнє раціональне его не могло утримати темні сили несвідомого, і ці сили використали їхню владу для здійснення масштабного зла. Сьогодні механізм залишається тим самим. Політик, який розпалює війну заради власних амбіцій. Бізнесмен, який руйнує екологію планети заради прибутку. Релігійний лідер, який закликає до насильства проти іновірців. Усі вони переконані у своїй правоті. Усі вважають себе носіями добра. Але психологічна інфляція зробила їх сліпими до темних сил, які ними керують. Найстрашніше те, що одержима людина ніколи не визнає свою одержимість. Вона бачить себе героєм, рятівником, обранцем долі. Демони працюють найефективніше, коли їхня жертва впевнена, що діє з власної волі, тому що тоді вона не чинить опору. Вона добровільно віддає всю свою енергію, інтелект та ресурси на служіння темним силам, вважаючи це служінням світлу. Поки багато представників правлячого класу контролюються несвідомими демонічними силами, маси не є імунними до цього стану. Коли руйнівні психологічні сили піднімаються до меж свідомості, як це відбувається з кожним з нас час від часу, більшість людей не можуть прийняти, що ці темні сили живуть всередині їхньої власної психіки. І тому, як наші первісні предки, ми проєктуємо їх назовні. Але на відміну від первісної людини, ми більше не проєктуємо ці сили на природу. Наука навчила нас, що скелі, дерева, бурі та тварини не можуть мати людську волю. Тому жертвами наших проекцій стають інші люди. Ми проєктуємо демонічне на сусідів чи колег, на іноземців, іммігрантів, представників інших етнічних груп чи політичних партій. Ці інші стають екраном, на якому ми знаходимо невизнану темряву власної душі. Коли ми знаходимо там зло, ми переконуємо себе, що морально виправдано завдавати шкоди цим людям, адже ми думаємо, що це допоможе позбавити світ зла. Але те, що ми не помічаємо, діючи таким чином, ми самі потрапили під владу демонів. Ми не зменшуємо кількість зла у світі, а сприяємо його поширенню.
Юнг писав: створюється небезпечна ситуація, тому що руйнівні впливи тепер приписуються злій волі поза нами, яка природно не знаходиться ніде, крім наших сусідів з іншого боку річки. Це веде до колективних марень, підбурювань до війни та революції, одним словом, до руйнівного масового психозу. Подивися на сучасний світ. Політичні партії демонізують одна одну. Кожна сторона переконана, що саме опоненти є втіленням зла. Різні країни бачать ворогів у сусідніх державах. Етнічні групи звинувачують одна одну у всіх проблемах суспільства. Релігійні спільноти вважають іновірців слугами темряви. І що найстрашніше, кожна сторона абсолютно впевнена у своїй правоті. Це класична проекція тіні. Юнг використовував термін «тінь» для позначення темної, неусвідомленої частини особистості. Тінь містить усе те, що его відмовляється визнавати у собі: агресію, заздрість, жорстокість, егоїзм, підступність. Усі ці якості не зникають від того, що ми їх не визнаємо. Вони накопичуються у несвідомому та шукають вихід. І найлегший вихід – проєктувати їх на інших. Коли людина кричить, що іммігранти руйнують країну, часто це проекція власних руйнівних імпульсів. Коли хтось звинувачує інших у брехні та підступності, це може бути проекція власної нечесності. Коли група людей переконана, що інша група є втіленням зла, це завжди проекція невизнаної темряви власної колективної психіки. Найпростіший спосіб розпізнати проекцію – надмірна емоційна реакція. Коли людина відчуває непропорційний гнів, огиду чи страх щодо когось, це сигнал. Можливо, вона бачить у іншому те, що не може побачити у собі. Він не закликав до наївного пацифізму чи заперечення реального зла. Іноді зло дійсно існує зовні, і йому треба протистояти. Але він застерігав. Перш ніж боротися із зовнішнім ворогом, подивися всередину. Чи не є цей ворог відображенням твоєї власної тіні? Чи не керують твоїми діями проєктовані демони? Тому що якщо так, твоя боротьба зі злом лише помножить його. Шлях до визволення від демонів починається з усвідомлення. Юнг називав це процесом індивідуації. Інтеграція тіні у свідоме «я», визнання темних частин власної особистості без судження чи придушення. Це найважча робота, яку може зробити людина, тому що его опирається цьому всіма силами. Набагато легше вірити, що ти хороший, а зло десь там у інших. Але доки ти не визнаєш власну темряву, вона буде керувати тобою. Доки ти проєктуєш тінь на інших, ти залишаєшся одержимим. Писав: ніщо поза тобою не може зробити тебе кращим, сильнішим, мудрішим. Все знаходиться всередині, все існує. Не шукай нічого поза собою. Справжня битва не з зовнішніми ворогами. Справжня битва за визнання та інтеграцію власних демонів. Це не означає стати злим чи аморальним, навпаки. Коли ти усвідомлюєш темні імпульси, ти отримуєш над ними владу.
Неусвідомлені демони керують тобою, усвідомлені демони стають джерелом сили та мудрості. Юнг говорив: краще бути цілісним, ніж добрим, тому що уявна доброта, побудована на витісненні тіні, завжди призводить до зла, а справжня цілісність, що включає визнання темряви, дає можливість свідомого вибору. Демони реальні, вони живуть у психіці кожної людини, вони не зникли з епохою просвітництва, вони просто стали невидимими і від цього набагато небезпечнішими. Але у тебе є вибір, ти можеш залишатися несвідомим інструментом темних сил, або ти можеш розпочати найважливішу подорож свого життя, подорож до зустрічі з власною тінню, подорож до справжньої свободи через усвідомлення. Питання лише одне: чи готовий ти подивитися у темряву всередині себе? Тому що лише той, хто наважується на це, може стати справді вільним.